Доброго дня, шановні підписники, глядачі нашого каналу. Сьогодні з вами знову Олександр. І в нас на огляді отаких три самих продаваємих двигуни на ринку України. Це двигуни самі популярні на сім кінських сил і на двісті дванадцять кубиків. По технічним, технічним характеристикам вони зовсім однакові. І хочу вам показати деякі відмінності від них, тому що багато задають питань, який же двигун все-таки купити, який обрати. І сьогодні я вам хочу показати, які є відмінності в кожного двигуна, і ви вже собі будете самі оприділятися, який двигун вам краще буде підходити. Отже, це двигун LIFAN на сім кінських сил, це двигун Loncin, так само на сім кінських сил, і це двигун WEIMA. Саме популярний на сьогоднішній день двигун – це WEIMA, який продається в Україні. Є набагато там дешевші бренди, які там беруть своєю ціною, але там трошки інша якість, тобто вона набагато гірша. Отже, почнемо з LIFAN. LIFAN у нас має сім кінських сил, двісті дванадцять кубиків, діаметр поршня сімдесят міліметрів, топливний бак на три літра, бак іде на закрутки, об'єм масла в двигунові нуль шість. Повітряний фільтр іде бумажного типу, ось такий. Стоїть звичайний глушник, кріплення на два, на дві шпильки, без додаткового. Вал йде двадцять міліметрів шпонка, е, длина вала п'ятдесят вісім. Тут стоїть у нас датчик масла, якщо малий рівень масла, він не буде заводитись. І в комплектації в нас іде свічний ключ, інструкція і газовідвод на глушник. Це що стосується LIFAN. Далі у нас Loncin. Комплектація також свічний ключ, болт на вал, інструкція. Вал так само двадцять міліметрів шпонка. Так само у нас іде масляний датчик, кнопка, бак на три літра, але тут же бак не на закрутки, а на просто на півоберта. Повітряний фільтр теж бумажного типу.
Глушник. От глушник тут вже стоїть додаткова пластина, додаткове кріплення, він так само кріпиться на дві шпильки і плюс ще додаткова одна пластина, яка його тримає. Тобто цей двигун вже можна використовувати там на вібротрамбовках або на дробілках, де є е, висока вібрація, тобто і не буде вже відривати глушники, як на інших двигунах. Масло так само нуль шість, два щупа, де зручніше. WEIMA у нас іде, в комплектації йде обов'язково фірміна лійка. Це фішка WEIMA. Йде ключики, отвертка і свічний ключ. Також іде інструкція і газоотвод на глушитель. Повітряний фільтр у нас тут іде масляного типу. Тобто сюди заливається масло. Таке саме, як в двигун. Бак тут іде збільшеного розміру на п'ять з половиною літрів. Пробка на пів оберта, датчик масла, шпонка вал двадцять міліметрів. Глушник також тут додаткова пластина йде. То коли лише вібрація, то він краще буде тримати, не буде відривати. Відмінності небагато, але вони є. Тобто WEIMA там збільшений бак, додаткові кріплення на глушники. І також ми зараз їх заведемо і послухайте, як вони працюють. Чи так, чи однаково вони працюють, як заводяться. Ми двигуни сьогодні не заводили, тобто вони заляті, але не заводили. Зараз це буде перший запуск. І також ми заміряємо оберти, який двигун скільки обертів видає. Зараз ми взяли електронний тахометр і зараз будемо міряти оберти. <clears throat> Так, перше ми будемо міряти оберти на ліфані. Значить, для того, щоб завести двигун, ми заливаємо паливо, заливаємо мастило. Рівень мастила в нас на кожному двигунові є така наклейка, наліпка, де показано. Тобто двигун стоїть в горизонтальному положенні, коли ви викручуєте щуп, у вас масло має бути по нижню різьбу, от по таку міточку. Для того, щоб завести, включаємо кнопку на ON, закриваємо повітряну заслонку на себе і відкриваємо паливний кран від себе. Тут стрілочки намальовані. І даємо трошки оберти. Повітряну заслонку ховаємо. Отже, на ліфані мінімальні оберти у нас тисяча п'ятсот двадцять, тисяча п'ятсот. Двигун працює стабільно, рівно, тихенько. Зараз додаємо максимальні оберти. чотири тисячі.
Оберти у нас, так як заявляє виробник, так і є. Тепер заводимо Loncin. Так само включаємо кнопку, закриваємо повітряну заслонку і заводимо. А Loncin у нас завівся з другого разу. Мінімальні оберти тисяча шістсот. Зараз буде максимальні. Даємо максимальні оберти. Оберти такі самі. Але по відчутті, як я тримаю руку, вібрація на ньому менше. Так, і третій у нас на тесті це WEIMA. Також завелась з другого разу. Так, мінімальний тисяча чотириста. Даємо максимальний. Отже, підведемо підсумки. Як ви побачили, всі е, три двигуни, які у нас сьогодні представлені, це преміальні марки. Всі вони, то, що пишуть, е, виробник, то, що пише, то вони і видають. Тобто максимально чотири тисячі обертів. Єдина відмінність, то, що я вам показував, там на Веймі це бак, він збільшений і глушник, на Лонсіні глушник, і на LIFAN це е, звичайний класичний двигун. Отже, кожен під себе вже робить свій вибір під ту потребу, яку йому потрібно, під той виріб, який потрібно, можна обрати цей двигун. Вони всі якісні, всі три ми перевірили, протестили, вони всі класно працюють. І Всі є в наявності. Хочу вам також напомнити, що компанія Motochas професійно займається продажем та сервісом двигунів бензинових та дизельних, повітряного охолодження. Якщо вам потрібен якийсь двигун і ви не вагаєтесь, не можете вибрати, ви можете звернутися до наших спеціалістів по номеру телефону, який буде в описі цього відео, і ми вам з радістю підкажемо і допоможемо. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був Олександр. До скорих зустрічей.